Моніторинг стану плода – ключ до спокійної вагітності. Саме тому ми обираємо сучасні, точні та зручні рішення від Bionet. Фетальний монітор Bionet – це точність, простота використання та комфорт як для лікаря, так і для пацієнтки. Модель оснащена зручним сенсорним дисплеєм, 10 функціональними кнопками для швидкого доступу, індикатором тривог і вбудованим принтером. Фетальний монітор дозволяє точно контролювати серцебиття і рухи одного або двох плодів та скорочення матки. Функція прослуховування серцебиття важлива і з емоційної точки зору, як для майбутньої мами, і з діагностичної для лікаря.
Я використовую Bionet, тому що можу довіряти результатам. Це швидко, зручно та надійно. Пристрій легкий у налаштуванні, а також підходить як і для клінік, так і для пологових будинків.
Коли я чую серцебиття малюка, відчуваю, що з ним усе гаразд.